Вітаю всіх, друзі! З вами компанія «АГРО-КРАЇНА Дніпро». Сьогодні хочу вам показати невеличкий прихід на склад запчастин, в основному по МТЗ. Давайте почнемо з циліндрів рульових. Виліт штоку 200. Це дуже ходові циліндри, в нас їх беруть щоденно по декілька штук. Дивіться, скільки ми їх завозимо. Чому так? Тому що клієнтам подобається якість і ціна, тому що вона недорога. І дивіться фішки цього циліндра. Тут коване вухо, воно суцільне з корпусом, бачите? Цей циліндр вважається посиленим. Також тут виходи дві площини, він універсальний, на гайці і поліуретанові сальники. Далі цапфи. Це аналог, але я вважаю, що вони навіть краще оригінала. Чому? Тому що по якості такі ж самі, вони також ковані і закалені, а ціна в два рази дешевша. Якщо оригінал коштує в районі 4,5 тисяч гривень, то аналог коштує в районі 2,5 тисяч гривень. Далі шарніри рульові від Роменського заводу. Дивіться, ковані, бувають довгий, короткий, ліва, права різьба. Вони в комплекті дають гайку корончату, контргайку не дають, але контргайка в нас продається окремо. Також ще є силіконові ось ці пильнички, тому що ось цих гумових вистачає десь на сезон, можливо, на два. Силікону вистачить на більше, походить довше, тому краще з шарнірами одразу купувати силіконові пильнички. Далі. Маховики також роменські, дивіться, скільки тут їх, раз, два, три, чотири, п'ять штук. Відбалансовані. Якість також дуже гарна і дуже гарна ціна. Ми напряму співпрацюємо з ромнами, тому можемо дати дуже гарні заводські, недорогі ціни. Також їхні тяги рульові, довга, коротка. Ну, чесно, їх небагато беремо, там штучок по 10 на складі є, тому що їх дуже чомусь мало замовляють. Більше навіть окремо замовляють шарнірів, ніж тягу в зборі. Але все одно тримаємо асортимент, є вони по наявності. Помпи ЮМЗ, МТЗ, також дуже гарні ціни. Ось така є обгонна муфта, так, по-моєму, називаються, польського виробництва на карданчик МТЗ. З пальчиком, щекою в комплекті. Крильчатка МТЗ, оригінал Білорусь, радіохвиля, 8 лопастей. Також її ще можна ставити на ЮМЗ, але потрібно зробити додаткові отвори. Дуже такий товстий пластик, надійна крильчатка. По ціні там в районі щось, по-моєму, 800-900 гривень коштує. Так, поїхали далі. Сидіння ось такі від торгової марки Юбана з підлокотниками.
Там внизу гофра, регулювання спинки, регулювання по вазі. Такі доволі комфортні сідушки в нас є. Також і ще є ось ці старт Туреччина. Далі кожуха румунські, такий варіант. Ступиця заднього колеса в зборі з вкладишем, з болтами, з гаєчками. Також не дуже актуальна позиція, але їх тримаємо. Ну, час від часу купують. Пелюсткова корзина зчеплення, ось це купують у нас дуже часто. Декілька штук. Піввісь МТЗ старий новий зразок і радіатори. Трохи пізніше буду по окремості все це знімати з актуальними цінами, тому, кому цікаво, будь ласка, підпишіться на наш YouTube канал і наших соцмереж, посилання будуть внизу в описі. Всім дякую за увагу, до наступних відео. Пока.